Книга пророка Ісаї, розділ сорок восьмий. Слухайте цього, доме Якова, ви, що ім'ям Ізраїля зветеся, що вийшли з лона Юди. Ви, що присягаєтесь ім'ям Господнім, що прославляєте Бога Ізраїля, хоч і не щиро, не по правді. Ви, що називаєте себе за святим містом і покладаєтесь на Бога Ізраїля, Господа сил, Його ім'я. Що давно сталося, я наперед був прорік. Воно з уст у мене вийшло. Я оголосив був, я чинив швидко, і воно здійснилось. А що знав я, що ти впертий, що твоя шия залізна палиця, що лоб твій мідяний, то й об'явив я тобі це здавна, оголосив раніш, ніж воно прийде, щоб ти не говорив. Кумир мій учинив те, мій тесаний, мій вилитий бовван це звелів. Ти чув, ти бачив те все. Не хочеш утім признатись? Уже тепер я оголошую тобі нове і тайне, чого ти не знаєш, що здійснюється вже тепер, а не колись, про що ти досі не чував. Тож і не скажеш: я знав це. Не чув ніколи ти про те і не знав, і вухо твоє не було відтулене здавна, бо я знав, що ти вельми зрадливий, і бунтарем звуть тебе вже з лона твоєї матері. Імені мого заради відтягав я гнів мій, заради моєї слави тебе щадив я, щоб тебе не погубити. Ось я розтопив тебе, мов срібло, випробував тебе в горні страждання. Заради себе, заради себе самого я чиню це, бо ж як би моє ім'я могло сквернитись? Я славою моєю іншому не поступлюся. Слухай же, Якове, слухай мене, Ізраїлю, якого я покликав. Я перший, я й останній. Та ж моя рука заснувала землю, моя правиця розпростерла небо. Покличу їх, передо мною стають разом.
Зберіться всі докупи і слухайте. Хто між ними прорік це? Той, що його Господь любить, здійснить його волю над Вавилоном і над халдейським поріддям. Я, я промовив, я його покликав, я його привів, зробив щасливою його дорогу. Приступіте до мене, слухайте ось що. Вже спочатку не говорив я потай, ще поки сталось все, я там був. Тепер же Господь Бог і його Дух мене посилає. Так говорить Господь, твій Викупитель, святий Ізраїля. Я Господь, Бог твій, який тебе на добро наставляє, який тебе веде по дорозі, що нею маєш ходити. Якби ж то ти вважав на мої повеління, щастя твоє було б, мов річка, а справедливість твоя, як хвилі в морі. Немов піску було б твого потомства, тих, що вийдуть із твого лона, немов його зернят. Ім'я твоє не щезло б, не зникло б зперед мене. Виходьте з Вавилону, утікайте від халдеїв, голосно, весело вістіть, оголосіть це. Ширіть це аж до кінців світу. Скажіть: Господь викупив Якова, свого раба. І не зазнали вони згаги, як він вів їх через пустиню. Він вивів для них воду із скелі, розколов скалу, і потекли води. Немає, каже Господь, для злих миру.